Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро, місто Луцьк. Будемо зараз вантажити тракторця Шифенг 404, тракторець 4-циліндровий з примусовою навіскою. Під'їхав до нас клієнт. Вже неодноразово цікавився, хоче собі Булата 240-го. Тільки що він тестував даного тракторця, на ньому їздив. Не мав змоги зняти вам відео. Готував документи на дорогу. Так, вантажимо ми Шифенга. Ось така потужна в нього навіска. Стоять грузи на задніх колесах. Колеса задні 12,4 на 24. Передні 7,5 на 16. Потужний передній міст. Передні грузи, 4 циліндра. Ось така потужна сороківочка їде до своїх власників. Ми йдемо далі спілкуватися до нашого клієнта.
Блядь, двох такі, о, блядь, і вони б'ються, то і то, і глушник.
Поможемо йому вибрати собі тракторця, проведемо всі відповідні консультації.
У нього була є.
Булат 240.